четвертого вересня Національний технічний університет України К П І відвідав президент компанії Boeing International Марк Аллен. Ця компанія займається усіма міжнародними контрактами одного з найбільших у світі виробників авіаційної та космічної техніки – корпорації Boeing. Знайомство з університетом для Марка Аллена почалося з науково-технічної бібліотеки. Потім була прогулянка алеєю слави, де Михайло Згуровський розповідав гостю про життя та здобутки видатних науковців і конструкторів Київського політеху. Гості оглянули експозицію Державного політехнічного музею, де дізналися про історію та сьогодення університету, а також ознайомилися з експонатами відділу авіації та космонавтики. Особливо зацікавили Марка Аллена експонати, пов'язані з особистістю Ігоря Сікорського.
The heritage. There's such a strong heritage, and seeing the work across the museum uh, that we just walked through really brought home how students have changed the world, starting here in Kiev at K P I.
Мене дуже вразила історія університету, його надбання. Випускники К П І змінили світ своїми здобутками в науці і техніці. Гості відвідали навчально-наукову лабораторію імені Тимошенка механіко-машинобудівного інституту та спільний навчально-науковий центр К П І і компанії «Прогрестех Україна». Основним профілем цього центру є підготовка інженерів-механіків для роботи в авіаційній промисловості. Тож через нього проходить більшість потенційних співробітників інженерного центру корпорації Boeing, які навчаються за відповідними спеціальностями в університеті.
Uh, K P I has been a partner with Progress Tech Ukraine.
К П І співпрацює з «Прогрестех Україна». «Прогрестех» впродовж двадцяти п'яти років є партнером корпорації Boeing.
Uh, we have been partners with Progress Tech Ukraine for twenty-five years, and that partnership is now growing quickly to also include Boeing.
Тож зараз наша взаємодія з К П І стає дедалі тіснішою. На запитання щодо подальшої співпраці корпорації Boeing з К П І Марк Аллен відповів:
We're planning to expand it. We're planning to get bigger. We're planning to go farther.
Ми плануємо розвивати зв'язки.
Partnership starts with the students, and already more and more students from K P I are coming to work for Boeing here in our Ukraine Design Center.
Наше партнерство розпочинається зі студентів, оскільки все більше випускників К П І долучається до роботи у нашому інженерному центрі.
I was just there yesterday, and in, in a class of new hires, thirty, forty people in a room, we asked them how many were K P I graduates, and at least a third of the room, maybe more, raised their hand.
Вчора я запитав нових співробітників центру, як багато із них закінчили К П І, і щонайменше третина з них підняли руку. Тож я з надією дивлюся на подальшу співпрацю між корпорацією Boeing, компанією «Прогрестех» і К П І.
So I'm looking forward to a continued working together between K P I, Progress Tech Ukraine, and Boeing.
Під час обговорення вражень від зустрічі Марк Аллен подарував університету ошатну книгу-альбом, присвячену столітньому ювілеєві корпорації Boeing, що відзначатиметься наступного року. Книга щойно побачила світ і містить унікальні історичні матеріали. Михайло Згуровський, у свою чергу, передав гостеві сувеніри на згадку про Україну та про візит до К П І. А на завершення зустрічі її учасники поклали квіти до пам'ятника колишньому викладачеві К П І, видатному українському вченому механіку Степану Прокоповичу Тимошенку.